Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Абрикоса квітне. Ліхтарі ще не вмикнули. Ну, біля АТБ працюють. Тепло, плюс 12. Вітра майже немає. Субота закінчується. 12 квітня. Потеплішало. Морозів вже не обіцяють. Обіцяють теплу, гарну погоду. З Максиком на прогулянці. Та багато людей з собаками зараз гуляють. Тудой, тудой. Гарний вечір, субота. Чому б не погуляти? Як день пройшов у Харкові, так завжди. Навіть тривог. Ні, ну були тривоги, звісно. Але не так, що буде тривога. Відразу відбій, відразу знов тривога. Ну, ні, таке нормально, нормально. І будемо сподіватися, що так воно потеплішало і мир якось ближче став, да? Максик помітить. Що ще розповісти? Опалення поки що працює, не вимкнули. Усім тихого вечора. Спокійної ночі бажано. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока. <laughs> Да, Максик? Пока. 19:46. Сьогодні фонарі вмикнули. Завтра подивимось, скільки завтра включать. Да, Максик? Все. На добраніч, побігли додому.